Італійський сорт Фертиле де Кутард. Цього року лише сигнальний горішок. Рахується даний сорт як попередник Тонди ді Джифоні. Горіх округлий, так би чуть-чуть, такий якби чуть звужений вверху, такий як каплеподібний. Досить цікавий сорт. Ось так виглядає в плюсі. Так, сира вага горіха в районі п'ять і три, в районі чотири з половиною, одним словом, в районі чотири і п'ять. Так, друзі, погнали. Італійський сорт, декілька е, сигнальних горішків, сорт Фертиле де Кутард. Повністю пісок так почистили, ось так виглядає даний сорт. Зараз важимо, скільки, яка вага десяти горішків. тридцять два грами, середня вага три кома два грами. Так, один горішок в середньому три кома два. Скарлупа чуть-чуть, так якби грубша за середню. Італійці тонда набагато тонші, я думаю. Ось таке ядро. Ядро один кома три. Ядро добре висохло, добре наповнене. один кома чотири, чотири кома два. Розчавив. Друзі, ось такий італієць. Ось такий він, Фертиле де Кутард.